Якого вигаданого персонажа вам найбільше шкода? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Жан-П'єр Польнареф з Джоджо. Його мати померла, коли він був малим, і йому довелося самому виховувати себе та молодшу сестру. Аж поки її не зґвалтував і не вбив у п'ятнадцять років якийсь випадковий покидьок, якого він роками вистежував. А потім йому ще й промили мізки через цього сторічного вампіра. Здавалося б, нарешті може перепочити, коли наші герої рятують його. А згодом він отримав можливість помститися. Але в результаті він вірить, що хороший друг загинув у процесі, тільки щоб цей друг виявився живим, бо група не думала, що він зможе зберегти секрет. У будь-якому випадку, цей самий друг згодом помирає по-справжньому. Собака групи теж гине, і, за його словами, не знав, як сильно цінував його, поки він не зник. Інший друг помирає і втрачає купу пальців у процесі. Потім, коли ти думаєш, що він нарешті може повернутися до Франції і прожити залишок життя, ти помиляєшся, тому що він дізнається найбільшу мафію в Італії, яка наповнена користувачами стендів, і вирішує боротися з ними. Тільки щоб ця мафія перемогла його, і він опинився прикутим до інвалідного візка. Потім через якесь лайно, яке навіть не можу пояснити, він помирає, але його привид потрапляє в пастку черепахи. А потім трапилася шоста частина, і ми всі знаємо, чим це закінчилося. У будь-якому випадку, поважайте цього француза, він багато чого пережив.
Тея зі «Стріли». Коли їй було дванадцять, її брат і вітчим потрапили в корабельну аварію, і їх вважали загиблими. Їй ніхто не допоміг впоратися з цим, і через кілька років вона почала вживати наркотики. У сімнадцять років її брат повернувся, але він не намагався відновити стосунки з нею. Потім її заарештували за водіння в нетверезому стані. Через кілька місяців її матір заарештували та судили за масове вбивство. Потім вона дізнається, що інший масовий вбивця – її батько. Її матір вбивають, і вона їде з батьком, щоб навчитися битися. У той же час її батько накачує її наркотиками і змушує вбити сестру одного з її друзів. Її хлопець інсценує власну смерть і йде. Приблизно через рік один з її найближчих друзів помирає. Минає ще рік, і її викрадають. Її батько помирає, і вона впадає в кому на шість місяців. Її хлопець, з яким вона зустрічалася раніше, повертається, і вони разом їдуть починати нове життя. Ще один з її друзів помирає. Її хлопець їде на кілька місяців, і він повертається, але не раніше, ніж помирає її брат. Їй на той момент лише двадцять чотири роки, але вона втратила шість людей, і з нею трапилось ще багато інших поганих речей.
Луїс Кріт з кладовища домашніх тварин. Луїс абсолютно впав у ступор після смерті Гейджа і точно не думає про те, яким ворожим став їхній кіт Черч, після того, як його поховали на землях мікмаків. Його маленький син побіг за повітряним змієм на дорогу і потрапив під вантажівку, що мчала на великій швидкості. Луїс спіткнувся, не встигнувши до нього добігти. Після жахливої сцени похорону, коли труна перекинулася під час бійки між ним і його тестем, він знову впав у відчай, коли востаннє побачив руку Гейджа. Навіть після попереджень від їхнього сусіда Джада, він викопав тіло свого мертвого сина і проніс його на кладовище, щоб воскресити. А потім, побачивши, яку величезну помилку він зробив, він знову змушений був приспати свого сина. І на короткий момент він зміг побачити спалах справжнього Гейджа, зробив те саме зі своєю дружиною Рейчел, вірячи, що цього разу все вийде, оскільки з Гейджем він занадто довго чекав. Здається, його не хвилює, якою збоченою стала Рейчел, коли повернулася. Він просто щасливий, що вона повернулася, а потім він помирає. Це просто сумно, він повністю втратив глузд наприкінці. Діти звуку з Наруто. Найстаршому з них було п'ятнадцять років, і в серіалі, де навіть наймерзеннішим лиходіям дають передісторію плюс флешбек, що пояснює, ким вони є і як вони стали такими лиходіями. Ця група підлітків єдина, чиї історія ніколи не розповідається, і яких повністю викидають після їхньої безславної смерті. З того малого, що ми знаємо про дітей солдатів Орочимару, випливає, що всі вони, швидше за все, травмовані сироти, яких він підібрав на вулиці, експлуатуючи дітей, які були самотніми та зневіреними, обіцяючи їм щось краще, а потім піддаючи їх болісним і нелюдським експериментам і змушуючи вбивати інших дітей на службі у моторошного старшого чоловіка. У серіалі, який відзначається співчутливим ставленням до багатьох своїх лиходіїв, дивно, що купі справжніх дітей не дають жодної гуманізації. Причому звукова п'ятірка буквально демонізована через свої трансформації. Те, як серіал ставиться до цих дітей, мабуть, найбільша моя претензія до нього. Моя дружина теж так вважає. Друзі, дружина реально повернулася! Вау! Ніхто цього не розуміє, але Mythos Tales of Symphonia на джі ес та пі ес три. Уся його подорож була заради порятунку коханої людини, місця, яке він любив, а потім дізнався про інший світ і захотів врятувати його. Замість того, щоб втратити два світи, він зробив вибір, який врятував обидва, але коштував лише одного життя. І так завжди. Додаток до цього, він навіть не зміг повернути свою сестру в кінці. Вставляємо головного чувака. Кохана головного чувака виглядає як сестра. Головний чувак такий: ніхто не повинен вмирати! Скасовує все, що він наробив. Сестра не може повернутися, світ занурюється в хаос у продовженні. Ну йо-майо! Цей хлопець ніколи не був справжнім лиходієм. Дайте йому його кляту сестру!
Більш прийнятна відповідь Кікіо з Інуяші. Святі небеса, все її існування було досить депресивним з тієї секунди, як вона зустріла одного чувака. Вся її історія – це суцільна брехня. Після цього і на додаток до всього, той, кого вона кохала, закоханий у її перевтілену версію, яка така вже й безпорадна, і в неї немає щасливого кінця. Отже ж. Тут йдеться не про одну людину, а про морський народ з е, підводної течії. Ця книга, як вважається, є алегорією расизму. Принаймні я так думаю, бо не бачу тут іншого пояснення. І суть в тому, що ці морські люди показали себе людьми суші, і, скажімо так, сухопутні їх не дуже привітно зустріли. В книзі один хлопець передає морським людям взуття через паркан, просто намагаючись з ними подружитися, коли вони ще були відокремлені. І цього хлопця повісили на колесо огляді лише за те, що він був добрим до людей. В іншому випадку маленьку морську дівчинку жорстко б'є група людей. Вона дає відсіч, використовуючи свою морську силу, і її, зрештою, на напад. Ці та ще кілька випадків змушують мене дуже співчувати цим хлопцям. Уявіть собі, якби в вас прийшла нова культура і вид людей. Хіба це було б якби, ну, захоплююче? Хіба вам не захотілося б дізнатися все, що тільки можливо, і бути до них привітними? А ще тема і містер Рочест з Джейн Ейр. Боже мій, цьому чоловікові довелося пережити чимало лайна. Мене розриває між двома персонажами зоряного шляху. Кварк справді заслужив на хороший фінал у Д С дев'ять. Те, що з ним сталося, змусило мене відчувати жаль до нього. Він невтомно працював, щоб допомогти своєму народові, навіть коли вони ненавиділи його за це. Зрештою, ті, кому він віддав усе, обійшли його, віддавши перевагу його молодшому братові, який не був надто розумним і не мав би отримати цю посаду. Впевнений, що це справа рук матері Кварка. Другий — це М Г з Вояджера. Серіал був не надто вдалим, але в ньому були хороші моменти. Одним з них був доктор. Він раз за разом доводив, що він вірна, жива і турботлива істота. Але в кінці серіалу йому сказали, що його не вважають живим і що він належить комусь як комп'ютер. У книгах він повертається на землю, щоб залишитися на самоті, оскільки його сім'я роз'їжджається, щоб зайнятися новою роботою. Його вважають непотрібним мотлохом, який нікому не потрібен. Залежить від книги, до речі. У будь-якому випадку, мені теж його шкода. Він був дуже схожим на Дейто, тільки він міг посміхатися, сміятися і навіть плакати, коли ти раниш його почуття. Улала Space Channel п'ять. Далі будуть великі спойлери. Її батьків нібито вбив генеральний директор згаданої новинної станції, який створив злого робота-клона Улали і намагався її вбити у фінальній битві з босом. Звісно, йому це не вдалося, але лише тому, що там був її суперник – Ягуар. У продовженні вона та її колеги стають свідками смерті їхнього боса, коли він жертвує собою, і її колегою теж, якби у того була повільніша реакція, щоб дати їй можливість рухатись далі та врятувати галактику.
Після цього їй доводиться спостерігати, як її дворазового рятівника і дружнього суперника Ягуара контролюють розумом, перетворюючи на буквальну тінь його колишнього я, і використовують як щит під час ризикової гри, в якій Улала стріляє в роботів, що проєктують голограму Ягуара, щоб збити її з пантелику, поки вона намагається врятувати справжнього, а потім головний лиходій фактично вбиває її електричним струмом, і вона б не повернулась до життя, щоб не надерти йому дупу, якби на її боці не була сила дружби та любові. Напевне, кривобокий скотивояка. Хлопчина отримав жахливі каліцтва, жахливі аварії невдовзі після народження. Мало того, його мати відреклася від нього через це і звинуватила в інциденті. Через цю інформацію йому було надто важко стати справжнім воїном, тож він втік жити на ферму на деякий час. А через кілька місяців сміливо повернувся до свого клану, тільки щоб зазнати сорому. Значно пізніше його єдина справжня кохана жахливо померла, народжуючи трьох їхніх дітей. Лише одна дитина пережила народження, і ці смерті вкинули його у надзвичайний пригнічений стан. Згодом цей хлопець втрачає брата, батька, а потім і єдину дочку. Але що робить все це особливо жахливим, так це те, що цим маніпулювала з самого дитинства істота, яка буквально була з пекла. Його змусили повірити, що непокорна цій особі стала причиною смерті всіх, кого він коли-небудь любив. О, чи забув я згадати, що це дитяча книжка про котів. Туру-ту-ту-ту-ту-ру-ту, туру-ту-ту. Ой, у нас тут це відео знову завершилось, так? Е, ну, привіт. Коротше, продовжуємо працювати, продовжуємо робити для вас контент, як друзі. А, взагалі, насправді, зараз в мене також багато сил іде на те, щоб знайти роботу. <laughs> Бо в мене також те, що в мене завершився контракт з там, де я працював раніше. І зараз мені доводиться шукати роботу, шукаю собі роботу саме в плані геймдизайну. Але поки що важко знайти, поки що, ну, як ви розумієте, все це має свої складності, має свої проблеми. Звісно, накидав там резюме. Зараз передивився деякі, як сказати, прямі етери певних е, людей, які набирають, там, типу, рекрутів. І зрозумів те, що в мене досить слабке резюме, треба буде його перероблювати. І, в принципі, дуже багато всього, що треба було б підмітити, треба було б покращити. Складно, треба працювати, треба старатися. Ну, в будь-якому випадку, друзі, дякую вам за увагу. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і бувайте! Гарного дня!